Отже, показую вам ті самі ексклюзивні дивани, які ми доставляли нашим клієнтам. Перший – це диван Палермо, стиль, комфорт і практичність. Має мінімалістичний дизайн, який підкреслить будь-який сучасний інтер'єр, а механізм єврокнижка забезпечить легке розкладання для щоденного відпочинку. Має просторе спальне місце, міцний дерев'яний каркас, а також зручну нішу для білизни, м'які подушки зі зйомними чохлами. Другий диван – це Каліфорнія, він просторий і зручний, ідеальний для щоденного відпочинку та прийому гостей. Легко розкладається, має величезне спальне місце, а також місткі ніші для білизни. Більші ніші – більше порядку в кімнаті. Має міцний каркас з натурального дерева, а також шість подушок із м'якими наповненням та зйомними чохлами. На нашу думку, ці дивани ідеально вписались в інтер'єр квартири, а вам як?